Напевно, це так якось співпало, що Бог мені подругу надніс в той момент, коли я вже майже вирішила продати квартиру і переїхати до сина. Але історія Ніни мене заставила добряче задуматися, бо як така щира людина, як вона, отак ошукалася, то що буде зі мною? Ніна – найдобріша людина, яку я знаю вже дуже багато років. Ми з нею жили багато років тому в студентському гуртожитку, і не раз з їжі була олія з цибулею та хліб. Отак вмокали та їли. Потім заміж вийшли в сусідні міста і завжди були на зв'язку. Коли ж овдовіли, то бувало, що я жила у неї кілька тижнів, а вона приїжджала до мене на культурну програму, як вона любила казати. Як тільки у вас буде Зінкевич чи Попович, то ти мені одразу телефонуй, казала вона. А я любила її тихе провінційне містечко, де нема гамору, близько річка і ліс, все таке розмірене, навіть застигле. Мені здавалося, що тоді час зупиняється, і я теж не старію. У Ніни була така смішна валіза з квіточками, то вона з нею й приїжджала, казала, що то все життя її в неї вміщається. І ось вона приїхала до мене з тією валізкою, але бачу я, що вона геть без настрою. Ніно, а що ти така сумна? Та ж Зінкевич у місті, от то молодість згадаємо. Ой, Ларисо, я не на концерт приїхала, а попрощатися. Що, що сталося? Не зрозуміла я нічого. Та їду я до сестри жити, бо ніяк не можу вжитися з сином. Ти? Але ж ти казала, що в тебе просто прекрасні стосунки з сином і невісткою. Були. Поки ти далеко, то так, але як ви вже разом починаєте жити, то вже все. Там не стань, те не візьми, туди не піди. Я наче в одній кімнаті маю сидіти і ніде не виходити. Не можу так більше, розумію, що не витримаю і наговорю багато. Поїду до сестри, вона сама і, може, мене прийме, але то ще не знати, як її діти відреагують. Я сиділа з відкритим ротом, адже мені який місяць мій син каже, аби я продавала свою квартиру, та вони свою і куплять більшу, де всім буде місце. Мамо, такий хороший варіант за смішну ціну. Якщо прогадаємо, то вже таку точно не купимо. Що ти вчепилася за свою квартиру? Та добре, якщо хтось знайдеться, щоб її купив. Вона ж панельна, в неї треба купу грошей вкласти, аби її до ладу привести. А я вже була погодилася, вже потроху почала своїм подругам речі роздавати та вазони. Думала пожити у Ніни пару місяців, поки житло куплять та ремонт зроблять. А воно он як може повернутися. Та й тим більше, якщо вже Ніна не може ужитися зі своїми, то що про мене казати, коли я за словом в кишеню не лізу?
Ніно, залишайся в мене назавжди, разом воно й веселіше, і що там наших років. Але твої не зрозуміють. А мені що до них? Вони коли у мене останній раз були просто так, вже й самі забули, а як квартиру продати, то вже прибігли. Отак Ніна у мене й лишилася, а син з невісткою образилися, кажуть, що так, як я, матері не чинять, що вони втратили свій шанс в житті, і це моя заслуга. І стільки вона мені наговорила, що я була лише вдячна, що вислухала це все перед продажем квартири, а не опісля, коли б отак само тинялася сумкою по друзях, а сестри у мене ніякої в селі нема. Але якщо чесно, то я мрію, що син мене перепросить. От прийде через рік, хай буде, але скаже, що він був неправий. Думаю, що й Ніна про таке мріє. Чи як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.